Духовність на фотополотні. В галереї Єлисаветград відкрилася виставка нашого земляка владики Саватія. Він не професіонал. Втім, колеги кажуть, що його фотографії схожі на живописні полотна. Родом владика з Кіровоградщини. Нині живе у Києві, каже, постійно подорожує Україною. Через свої роботи вирішив поділитися з усіма тією красою, яку бачить. В експозиції під назвою «Вірую, сподіваюся, люблю» близько 40 робіт. Це фотозамальовки з життя, пейзажі, портрети та побутові етюди. Фотографії роздруковані на полотні та покриті лаком. Завдяки цьому і з'являється ефект живописності. Їх владика Саватій дарує дитячим будинкам та школам. У Кіровограді виставку можна переглянути до 17 вересня.
Бог дав людині кожному талант. І у одного воно більше розкривається, другого менше. От. Так що, а для цього треба, знаєте, у вас заложено, як ото консерва. От. Її треба відкрити. Саме головне не роздражатися попусту, зла не помнить друг на друга. От. І тоді у вас все буде дуже, дуже добре. Я хотів би, щоб ми жили в мирі, в любві.
Мы называем это полотна, не просто открытки или фотографии там, да, а полотна работ. И действительно здесь в них можно увидеть глубину. Вот глубину очень как бы здорово, особенно природу. Если мы смотрим природу, я скажу, что я вот фотографирую уже несколько лет, мне так не получается снять.